Доброго дня! Записую коротеньке пояснення до нашого уроку, який був, на жаль, пропущений. А зараз буду показувати демонстрацію екрану, відео вимкну. Зараз ми будемо з вами розбирати час, який називається Preterito Perfecto Compuesto. Це час минулий, завершений. Compuesto перекладається як складний. Я вам надам ссылочку на цей сайт. Перше, це вам потрібно буде продивитися самостійно відео, також прочитати слова-показники цього часу, прочитати приклади з перекладом, також ознайомитись з допоміжним дієсловом, яке зустрічається в цьому часі, haber, з його відмінюванням прочитати yo he, tú has, él, ella, usted ha, nosotros, nosotras hemos, vosotros, vosotras habéis, ellos, ellas, ustedes han. Дієслово, яке вказує на саму дію, міняється так. Закінчення ar міняється на ado, hablar у нас буде hablado, er міняється на ido і ir міняється на ido. Comer буде comido, venir venido. І відмінювання. Yo he hablado, tú has hablado, él, ella, usted ha hablado, nosotros, nosotras hemos hablado, vosotros, vosotras habéis hablado, ellos, ellas, ustedes han hablado. Yo he comido, tú has comido, él, ella, usted ha comido, nosotros, nosotras hemos comido, vosotros, vosotras habéis comido, ellos, ellas, ustedes han comido. Venir. Yo he venido, tú has venido, él, ella, usted ha venido. Nosotros, nosotras hemos venido. Vosotros, vosotras habéis venido. Ellos, ellas, ustedes han venido. Цей час вказує на минулу завершену дію в проміжок часу, який ще не завершився. Наприклад, сьогодні, hoy, esta semana – ця неділя, este año – цей рік, este mes – в цьому місяці, este siglo – в цьому столітті. І прочитаєте також приклади з перекладом. He hablado con él esta mañana, ya hemos hablado de eso і так далі. Далі ви побачите тут дієслова, які неправильні в цьому часі, вони не так, як всі відмінюються. Тобі ж у нас abrir не буде abrido, а буде abierto. Decir dicho, hacer hecho, escribir escrito, poner puesto, romper roto, ver visto, volver vuelto.
Далі ви бачите тут вправи, де ви можете себе перевірити, вписати відповіді. А потім після цих речень ви можете себе перевірити, натиснувши ось цю кнопочку. Ваше домашнє буде поробити ці вправи, користуючись таблицею, і собі виписати відмінювання дієслова haber з дієсловами hablar, comer і venir. Ось. А, далі. А, я думаю, що цього буде достатньо на опрацювання до суботи. Якщо буде щось незрозуміло, то треба записувати питання по ходу, коли у вас вони з'являються, або можете мені відразу ті питання писати в чат. І не соромитись, пишіть всі питання, які у вас будуть виникати під час опрацювання матеріалу вдома. Якщо ви до суботи вже зробите ось це домашнє завдання, розберетесь в цій темі, то я вам тоді можу задати, я думаю, ще по лексиці а, тему. Якщо будуть, ще раз повторю, якісь питання, то обов'язково мені їх пишіть. Добре, на цей, на цю хвилинку la clase está terminada, урок вже завершено на цю хвилину. І hasta luego.